І так, невеличка історична довідка. Я коли проходжу по вулиці Шептицького, минаючи поворот на Медову, згадую спогади корінного тернополянина Ярослава Максиміва, який десь там, в тому самому місті до війни із своєю родиною мешкав і розповідав, що на власні очі бачив, постійно був свідком того, як за фашистів з сорок першого по сорок четвертий рік наших тернопільських жидів, або, як на сучасний манер кажуть, євреїв, десятками і сотнями відправляли на акції. Тобто вели вулицею Шептицького в приміське село Петриків на розстріли. Тож слово гетто. <clears throat> Йдемо в Вікіпедію і можемо там прочитати ось таку коротеньку історичну довідку. Отож, гетто – це райони міст, де добровільно або примусово в більш-менш жорстких умовах проживають етнічні меншини. Ну, власне, до війни в Тернополі жидівську громаду, чисельність жидівської громади <clears throat> меншиною язик поверта-, язик не повертається назвати. Слово має чіткий негативний відтінок і застосовується саме до районів з поганими умовами проживання, зрідка навіть без зв'язку з меншинами. Під час Другої світової війни слово «гетто» називалися ті житлові зони, куди нацисти насильно зганяли євреїв для компактного мешкання.
І так, я, звичайно, не можу помилятися. Стик вулиці Шептицького і Медової. Десь тут жив пан Ярослав Максимів. Якийсь з тих будиночків зберігся, за його словами. Правда, не знаю який.
Дивлячись на карту тридцять сьомого тридцять восьмого року, можу робити висновок, що сучасна вулиця Медова, можливо, і тут за Польщі не починалася.
Що може й починалася.
Але
От, від костелу, від центрального універмагу спускаємося вниз, йдемо по вулиці Шептицького. І ось, ось тут в цьому місці стик вулиці Медової. Ну, бачите, напевне, будинків було більше. От, і по-іншому земля була
що десь саме в цьому секторі був один із входів в гетто, це факт доконаний.
розстріляна.
І саме звідси, десь з цього сектору, тисячі тернополян, євреїв вели на акції в останню дорогу на розстріли в Петрики.